Нова сторінка для спортивної діяльності на Хмельниччині. Благодійний фонд «Серце української нації» підписав чотирирічний меморандум про співпрацю із Національним олімпійським комітетом в області.
Сьогодні наш благодійний фонд «Серце української нації» от підписав меморандум цей по взаємодії та співпраці з Національним комітетом Хмельницької області Олімпійським на чолі з Віталієм Оганом. От, разом до перемоги, разом до яскравих досягнень у спорті.
Фонду, який допомагає не тільки спортсменам, але й воїнам і нашій країні. Вони дуже багато віддають сил для того, для того, щоб швидше дійти до перемоги. Перемоги не тільки на фронтах, відповідно, перемоги на наших спортивних стезях. Так що велика-велика подяка. Дуже вдячний.
Голова НОК каже, цей меморандум зможе вивести спортивні досягнення хмельничан на новий рівень. Ба більше, благодійний фонд розпочав свою підтримку з першої ж хвилини підписання договору. Подвоїв стипендію для місцевих учасників Олімпійських ігор, чемпіонів Європи, плавця Михайла Романчука та його дружини, легкоатлетки Марини Бех.
А насправді це дуже важливо, тому що кожен професійний спортсмен вкладає в себе максимум. І ми чудово розуміємо, що це стосується як і там навчально-тренувальних зборів, так і реабілітації. Наприклад, в моїй ситуації, да, коли я зіштовхнулася з травмою, у мене а, зі мною працює дуже багато спеціалістів, які роблять все можливе для того, щоб чим пошвидше я повернулася до швидкісних робіт. І саме така підтримка, вона сприяє, скажімо, пришвидшенню цьому всьому. І, звісно, це покращить мою підготовку до Олімпіади. Ну і в кінцевому варіанті, звісно, я сподіваюся на найкращий результат.
Меценати приділяють увагу кожній стороні життя людини, сприяють у вирішенні медичних та соціальних проблем. Найбільше нині допомагають військовим, втім і про ініціативи спортивної діяльності дбати треба, каже засновник благодійної організації Костянтин Гавриленко. Переконаний, досягненнями у цій сфері можна популяризувати Україну, показати її з найкращого боку усьому світові й залучити міжнародну підтримку.
Я сам зі спорту, сам займався боротьбою, дзюдо, самбо. Поэтому з'явилась можливість допомагати, є огромне желание. Вот оно двигает моей мотивацией.
Важливо, що у межах меморандуму передбачена підтримка юних спортсменів, адже діти – це майбутнє. Тож благодійний фонд «Серце української нації» сприятиме розвитку молоді, щоб згодом вони досягали олімпійських вершин.
Ми живемо для спорту олімпійського, і ми розвиваємо олімпійський вид спорту. І все даємо, допомагаємо дітям, дорослим, робимо завдяки фонду Константина, який допомагає е, дітям і нашій Україні.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.